Геодезія – це певний об'єм роботи геодезистами, які роблять спеціальний виїзд на земельну ділянку. Вони вам наносять повністю всі обмеження, які існують по ділянці, всі сусіди, які побудувались правочинно, неправочинно, тобто згідно своїх меж і відповідно до ваших. І також наносять всі комунікації, які проходять повз, тобто світло, газ, вода, каналізація. Цей головний документ, він є обов'язковим для того, щоб ви почали будь-яке будівництво в майбутньому. І коли ви отримуєте документ від геодезиста, ви вже з ним безпосередньо можете звернутися до будь-якого архітектора, який він відповідно цих всіх обмежень може створити вашу пляму забудови. Чому важлива пляма забудови? Бо вона є основою для покупки ділянки. Тобто, якщо ви навіть бачите в натурі ділянку, яка має гарні правильні форми по геометрії, наприклад, там 20 на 40, і ви розумієте, що ніби ви можете розмістити будь-де будинок, але ось за допомогою геодезії, за допомогою архітектора ви можете дійсно знати, де ви можете розмістити ось свій будинок, бо, можливо, є якісь обмеження, які йдуть візуально, тобто над ділянкою або під землею. І за рахунок цього бувають такі випадки, що такі ділянки взагалі не придатні для будівництва, бо немає взагалі можливості розмістити хоча б невеликий будинок. Тому звертайтеся до нас в компанію, ми проведемо геодезію, щоб вияснити всі наявні обмеження по вашій ділянці.